У Смілі продовжують очищати міський простір від топонімів, пов'язаних з радянським минулим та російською історією. На засіданні постійної депутатської комісії з питань місцевого самоврядування розглянули питання перейменування вулиці Орєшкова.
Даним рішенням пропонується перейменувати вулицю Орєшкова в місті Сміла на вулицю Горіхова. За результатами громадського обговорення, які були проведені із 1.11 по 13.12.24 року, до організатора громадського обговорення надійшло 4 звернення від фізичних і юридичних осіб колективних, висунуто дві пропозиції, зауваження та заперечення. Загальна кількість осіб, які взяли участь у громадському обговоренні, 41, в тому числі пропозиції осіб, які не відповідають вимогам закону та порядку, це було 2. Загальна кількість осіб, які взяли участь в громадському обговоренні, 39, за перейменування вулиці на вулицю Горіхова 36, проти перейменування вулиці 0, за вулицю Андрія Глухівського 3. Було звернення, заява голови квартального комітету номер 19 Пляченко Олександри, в якій вона повідомила, що мешканці вулиці Орєшкова провели внутрішнє обговорення, погодили спільну пропозицію та просять врахувати їх пропозицію щодо присвоєння її вулиці найменування Горіхова.
Члени комісії підтримали пропозицію щодо зміни назви в межах загальної політики дерусифікації та деколонізації, яку реалізовує уряд. У міській раді наголошують, перейменування не лише символічний крок, а й частина великої роботи з формування нової української ідентичності простору.